Велика кількість українців втратили роботу через закриття підприємств або вимушений переїзд в інші регіони країни. Проте залишається список професій, які є найзатребуванішими. Станом на дві тисячі двадцять третій рік, за даними Work точка U A, до списку найзатребуваніших професій в Україні входили бухгалтери, кухарі, водії та працівники сфери обслуговування. Які ж професії найактуальніші нині, ми запитували у житомирян.
Ну, мені здається, будівельник, е, лікарі також.
Напевно, в ай ті-сфері. І, ну, оскільки ще потрібно буде, ну, відбудовувати все, що е, зруйновано, то в майбутньому і будівельники дуже потужно і багато треба.
Мабуть, інженери, мабуть, такі спеціальності, як зварювальники, щось таке, що зв'язано з виробництвом, з таким, дуже таким, ну, серйозним виробництвом. Тому що, бачите, от вони всі вон пішли. Я так вважаю.
Робочі. Зараз нам потрібно і слісаря, і, і будівники, і всі, всі, всі робочі.
А яких фахівців не вистачає, можливо?
А фахівців не вистачає. Мені здається, вчителів. Всі поїхали, і медиків.
Робочих різних не вистачає. І слесарей, і електриків, і сантехніків, і сварщиків. Ну, робочі професії саме, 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 саме.
Ну, я думаю, токарів, слюсарів, будівельників, отаких професій не вистачає. І людей не вистачає на ці професії.
Якщо так брати, то, певно, військовий, якщо саме як професія.
А яких фахівців не вистачає взагалі?
Е, лікарів.
Наразі найактуальнішими вже стають прості робочі професії, там слюсарі, зварювальники, сантехніки, такі робітничі професії в аграрній сфері. З врахуванням цих реалій, які відбуваються зараз, ну, в нашій країні, то дефіцит робочих рук дуже такий суттєвий.
Знаєте, як то кажуть, кадри вирішують все. От нас, ну, впав рівень професійної кваліфікації, скажімо так.
Мабуть, ремонтників, слюсарів. От, треба ремонт робити, не можемо знайти майстра. А так, ну, взагалі-то всіх не вистачає, бо з тою бідою нашою.
Сільхозвиробників позабирали в армію хлопців, а такі, як ми, вже трудно.
Нормальних керівників керівного апарата людського не вистачає. Самого вищого.
Таке, що саме найактуальне, і те, що нам сьогодні це вчителювання, це медицина, це де має країна в цій сфері розвиватися. Я так вважаю, що це на мою думку. І, звичайно, так, якщо брати вже там, наприклад, Ті самі столяра, маляра, також їх сьогодні дуже мало, тому що я вірю, що наша перемога буде і потрібно відбудовувати. І саме головне, її потрібно комусь відбудовувати. Так що будь-які професії, вони актуальні, вони завжди мають бути.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С Т В.